Привіт, друзі! Давайте познайомимось. Я Світланка, а це мій друг Михайлик. Він зараз хворіє. Чому? А тому, що не дотримувався правил безпечної поведінки. Зараз я вам розкажу. Вчора я, Михайлик та наші друзі домовились піти пограти на подвір'ї. Так, зима – це весела пора різних розваг. Але, на жаль, розваги можуть бути навіть небезпечними, якщо не дотримуватися правил поведінки під час ігор. Так от, спочатку ми вирішили пограти в сніжки. Спочатку так гарно гралися, сніжок так гарно ліпився, але Михайлик ось що придумав. Взяв камінець та обліпив його снігом. Та як кине з усієї сили і влучив Іванчику прямо в голову. Звичайно, Іванчик розплакався і побіг додому. Ми потім дізнавалися, з Іванчиком все добре, сніжка не сильно його вдарила. На цьому наші ігри в сніжки закінчились. Друзі, запам'ятайте, не можна дуже міцно стискати сніг руками. Недопустимо заліплювати всередину сніжки камінці, металеві предмети та крижинки. Такі сніжки можуть серйозно травмувати того, в кого вона влучить. Сніжка повинна бути злегка зліплена. І ніколи не цільтеся в голову, можна ушкодити і очі, і обличчя. І взагалі, сніжки потрібно кидати легенько. Потім ми вирішили покататись на санчатах. Добре розважалися, поки Михайлик не вирішив з'їхати із більшої гірки, яка виходила на дорогу. Звісно, всі ми його відмовляли. Але ж він уперся, сказав, що всі правила безпеки він знає. Так от, піднявся Михайлик на високу гору і почав спускатись. І де не взявся автомобіль. Добре, що дорога була не слизька і водій вчасно загальмував. Ох, і отримали ми потім на горіхи. І з похнюпленими головами повернулись на майданчик. Друзі, запам'ятайте, ніколи не спускайтеся з гірок, які виходять на проїжджу частину. І ні в якому разі не спускайтесь з високих гірок, без батьків. Обирайте невеличкі гірки. І коли спускаєтесь, почекайте, поки на вашому шляху нікого не буде, щоб нікого не збити.
А далі, малята, ось що. У нас на майданчику стоїть будиночок. Ми там ховаємось, коли в хованки граємось. І на даху Михайлик запримітив бурульки. Зірвав одну та й ну лизати, ще й присмакує. Ми в один голос йому забороняємо, а він іще й свариться на нас. Каже, я всі правила знаю, і мені від одної бурульки нічого не буде. Друзі, запам'ятайте, ні в якому разі не беріть до рота бурульки, бо в них багато невидимого для очей бруду і мікробів, які можуть викликати хворобу. І не наближайтесь до будівель, на дахах яких висять бурульки. Вони щомиті можуть обірватися і вас травмувати. І взагалі, краще обходити місця з великим накопиченням бурульок. А далі Михайлик запропонував піти до озерця, що неподалік від нашого будинку знаходиться. Ми пішли з ним. Та й добре, що пішли. Михайлик зразу ж кинувся з розбігу на лід. Та ще й почав ногами стукати по льоду, перевіряти його товщину. Лід почав тріщати. І тут раптом в одну мить він опинився у воді. Добре, що дорослі були поруч, та швидко зреагували і витягли Михася з крижаної води. Друзі, запам'ятайте, ні в якому разі не виходьте на кригу одні. Потрібно, щоб поруч були дорослі. Не перевіряйте товщину льоду, стукаючи по ньому ногами. Він може тріснути. А якщо ж раптом лід почав тріщати і вже з'явились тріщини, негайно повертайтесь на берег. Але не біжіть, а відходьте повільно, не відриваючи ніг від льоду. Ось, друзі, така пригода вчора сталася з нами. Тепер Михайлик лежить хворий. Ми з друзями ходимо його провідувати. А на подвір'ї зараз така гарна зимова погода. Ліпив би Михайлик разом з нами снігову бабу, якби дотримувався правил безпечної поведінки. І щоб малята з вами не сталося такого лиха, як з Михайликом, запам'ятайте ці правила, про які я вам говорила. І потрібно їх не просто знати і пам'ятати, а дотримуватись і виконувати. І я бажаю вам, друзі, всім гарних, веселих і безпечних зимових розваг.